Форум громад Вінниччини нещодавно пройшов у місті Вінниця. Його організували громадське об'єднання «Ми вінничани» та благодійний фонд МХП «Громаді». Захід об'єднав не тільки активних представників громад Вінниччини, а й військових підрозділів Сил оборони та парламентарів. Відкриття форуму пройшло з молитви за Україну. Під час першої дискусійної панелі експерти обговорювали проблемні питання громад на сучасному етапі розвитку. Народна депутатка Лариса Білозір наголошувала на посиленні системи місцевого самоврядування в Україні, а народний депутат Микола Кучер розповідав про земельні правовідносини.
Сьогодні громади, не дивлячись на те, що йде війна, повинні розвиватися, повинні надавати послуги, повинні робити легше життя людей, повинні допомагати військовим. Сьогодні громади повинні займатися землею, практично повинні займатися всім, тому що та децентралізація, яка вже багато років проходить у нас, вона дала все-таки великий поштовх громадам, і громади повинні бути завжди в курсі, завжди працювати, завжди розуміти, куди рухатись. А що стосується допомоги військовим, це те, чим наше об'єднання «Ми вінничани» займається і займалось. Сьогодні всі питання – це допомоги Збройним силам. Сьогодні багато наших вінничан воюють в Збройних силах, багато на різних напрямках, і на Курському, і на Покровському, на Курахівському, і на Харківському. І сьогодні, наскільки можна, настільки допомагаємо.
До обговорення проблемних питань громад на сучасному етапі розвитку також долучилися голова Вінницького міського осередку ГО «Ми вінничани» Сргій Кудлаєнко та голова ГО «Ми вінничани» Валерій Коровій. Під час дискусії вони розповідали про сучасні практики надання адміністративних послуг на рівні громад та базові принципи трансформації місцевих бюджетів в сучасних умовах. Це є важливими аспектами ефективного управління, покращення якості життя громадян. А створення ЦНАПів є необхідним для місцевого населення, оскільки низку послуг можна отримати в одному місці. Одним з важливих напрямків у роботі ГО «Ми вінничани» є допомога для військових. Традиційно під час заходу представникам Сил оборони передали необхідне військове обладнання на понад 8 мільйонів гривень. Серед військових були вінницькі бригади і не тільки. Підтримка військових соціально відповідальним бізнесом є важливим аспектом для розвитку економіки, особливо в умовах війни. Це дозволяє створювати синергію між бізнесом, суспільством та державою для забезпечення як нагальних потреб військовослужбовців, так і довгострокових рішень. Завдяки злагодженій роботі громадського об'єднання «Ми вінничани» та благодійного фонду МХП «Громаді» військові отримали бажане обладнання, яке потрібно їм на фронті. На форумі також представили успішні практики реалізації грантових проєктів від ГО «Ми вінничани» та БО БФ МХП «Громаді» в громадах області. Переможці долучилися до конкурсів «Професійне зростання» та «Твори добро». І відтепер мають досвід роботи, яким можуть похизуватися.
Сьогодні в кінці нашого заходу Люди, які є активними членами будь-якої громади, вони представляють свою позицію в тій чи іншій громаді. Як це виглядає? Вони написали грант для того, щоб отримати кошти для реалізації того чи іншого проекту в своїй громаді. Що стосується міста Вінниці, то можу сказати, що у нас є два напрямка, де ми підтримуємо саме людей. Це професійне зростання. І минулий раз у нас було 40 переможців, це майже 400 тисяч гривень. І заявок було більше ніж 150. Тобто люди дійсно сьогодні, це фізичні особи, тобто це людина там працювала лікарем чи в бібліотеці, і вона хоче підвищити рівень своєї кваліфікації, або навчання, або їй необхідна якась там відповідна оргтехніка, і її не було на роботі. Тобто всі ці 150 чоловік, які брали участь у цьому грантовому конкурсі, вони не попросили абсолютно для себе особисто нічого. Вони все попросили те, що їм необхідно на роботі. І дуже багато людей бере в цьому участь. Таким чином ми підтримуємо людей, які є активними в тій чи іншій громаді.
Сьогодні оголошую як голова громадського об'єднання «Білий печать» за дорученням моїх колег при підтримці благодійного фонду НХП громаді початок проекту, нового етапу проекту, який називається «Твори добро». Акцент буде зроблений на ініціативну групу.
Форум громад Вінниччини став важливою подією, яка об'єднала представників територіальних громад, влади, військових та небайдужих громадян для обговорення актуальних питань. Захід продемонстрував консолідацію зусиль громад задля підтримки обороноздатності країни, а також розв'язання нагальних проблем. Спільне обговорення проблем і обмін досвідом зміцнюють взаємодію між громадами, а це є важливим для їхнього розвитку та відновлення країни після війни. Ця подія показала, що громади залишаються рушійною силою змін навіть у найскладніші часи. А у єдності наша сила.